Так, ось такий X5 G05. Це фарбоване крило у нас буде. Без шпаклівки. Просто косметично. Далі. Тут у нас проклеєна пленочка. Під ручками пленочка. Резина зимова 23 рік. Диски, в принципі, в нормальному стані. Ця дверка поміняна, пофарбована оригінально. В проємі також проклеєна пленочка. Тут також були фарбування. Шпаклівки я тут на даний момент огляду я не бачу шпаклівки. От поклеєна пленочка зверху пофарбованому. Ну, не бачу шпаклівки, одним словом. Фарбована стойка буде. Стойка фарбована. Тут сміття під цим. На дверках всередині сміття. Бачимо на скотчі чи на чому двосторонньому проклеєна резинка. От. Далі ця дверка також буде міняна, фарбована оригінально. Вона так трошки матує, трошки пливе по цьому. Чому міняні? Бо серединки фарбовані, внутрянки. По болтах сліди демонтажу двох дверок. Фарбований, стойка фарбована також. Тут перехід по фарбі, от він такий ось. Це матове, це перехід по фарбі. Тобто тут воно 259, 260. Він номер обклеєний був. Був заклеєний. Тут сміття в цьому таке. Оце сміття. Ну, без шпаклівки. Хіба що плюс. Тут сміття також є. Далі. Це крило в рідній фарбі. Частково проклеєна пленочка. На криші також пленочка. От вона йде звідси. Стойки в пленці теж.
Капот в пленці проклеєний. Ось вона, пленочка. Щось теж так грубовато б'ється. Навіть через пленку досить так незрозуміло. Може, відкриємо капот, може, там щось буде видно. Тобто і 330 проскакує, ну такого бути не може. Ну, тут пленка, тут он гарантії ніхто не дасть. Бампер також в пленці затягнутий, капот це я відкрив уже. Це не зазор. Такий пакет. Тут пленочка тоже. Лобовая меняна. Так, ну тут уже все рідна фарба з проємами. Кришка багажника також в рідній фарбі, криша в рідній фарбі вже поміряна. Ось такий автомобіль. Нюансів мінімум, практично нема. Просто що є дві дверки поміняні фарбовані і задній проєм, центральна стойка фарбовані.